ТЦКшникам дали добро стріляти в українців. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось і дочекалися. Пам'ятаєте, я вам розказував, що коли з'явилися перші випадки, як прикордонники почали вбивати людей, і вони, правда, казали, що стріляли у повітря, але випадково влучили в голову ухилянту. Вони наголошували – ухилянту. Ну, типу, якщо сказати, що ухилянт, то ніби нічого страшного. Це ж не людину вбили, а ухилянта. І от тоді я розказував, що це лише питання часу, коли ТЦКшникам дадуть добро стріляти в українців. І ось, будь ласка, сьогодні з'являється заява Волинського обласного ТЦК. Цю заяву я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І в цій заяві вказано, що до особового складу всіх ТЦК доведено, що у випадку загрози життю слід відкривати вогонь на ураження. Так, вся ця заява відноситься до тієї події, яка сталася кілька днів тому, що на один із волинських ТЦК було скоєно напад і поранено військовослужбовця. Але в заяві не вказано, що стріляти на ураження у випадку нападу на ТЦК. В заяві чітко сказано, що у випадку загрози життю відкривати вогонь на ураження. І не сказано, де саме. Тобто, якщо ТЦКшники будуть пакувати людину десь на вулиці, але виявиться, що чоловік буде трошки сильніше за них, почне давати їм по шмарклям, то це можна розцінювати як загроза життю працівнику ТЦК? Звичайно, можна. Чи можуть вони в цьому випадку використовувати зброю? Та звичайно можна. Ось в розпорядженні вказано, якщо є загроза життю. І вони ще тут уточнюють, жарти закінчились, хотіли по закону, буде все по закону. По закону? Це ви, тварини, працюєте по закону? Викрадати людей на вулицях, коли люди зникають взагалі в невідомому напрямку, оце ви називаєте по закону? Виконувати свої плани і заганяти на утилізацію будь-кого, аби самому туди не поїхати, оце ви називаєте по закону? Запам'ятайте, ТЦКшники – це зброя в руках української влади. А головна мета української влади – це утилізація українців.